Якось я прийшов у гості до свого друга Петрика і побачив ось таку картину. Петрик грався за комп'ютером, Маринка сушила волосся феном, також працював телевізор, гудів пилосос, грілася їжа в мікрохвильовці і кипів електрочайник. Виявилось, що діти зовсім не знають правил користування електроприладами. І нехай хтось назве мене занудою, та я не міг вчинити інакше. Електрично фантастично! Електрика робить життя простішим, але користуватися нею можуть тільки відповідальні люди. Вчися жити без електрики. Тоді вчися нею користуватися. І перше правило таке: користуватися електроприладами можна лише з дозволу дорослих. Більшість неприємностей виникає якраз через те, що діти порушують це просте правило. Інша причина – небезпечне житло. Настав час для перевірки. Одягаймо шоломи. Почнемо з кухні. Усі електроприлади вимкнені з розетки. Це плюс. Але тостер стоїть поряд із мийкою. Мінус. Вода з крану може намочити прилад, і тоді чекай біди. Тому тримати у ванні фени, плойки та інші електричні штукенці теж не годиться. У цій кімнаті проводи в порядку. А буває, як повстромляють в одну розетку стільки всього, що й не розбереш. Або з'єднають кілька подовжувачів. Це неприпустимо. А тут у нас що? Зарядка до мобільного стирчить у розетці. Негайно виправити. Виймаємо, тримаючи за штепсель. Праска стоїть на спеціальній підставці. Оце молодці. Але провід покручений і перемотаний ізострічкою. Ай-яй-яй-яй-яй. Та за цією праскою електрик плаче. Її негайно треба віднести в ремонт. Ну от тепер усе чудово. Нічого поганого в такій квартирі не станеться. Електрично-фантастично. А тепер трохи практики. Відеогра від Смартика. Кнопик і Кнопочка лишилися вдома самі. Твоє завдання – не допустити небезпечної ситуації. Отже, починаємо. Спершу Кнопик і Кнопочка дивляться телевізор. Схоже, їм стало нудно.
Кнопик вмикає відеогру, а Кнопочка йде на кухню перекусити. Телевізор лишається працювати. Увага! Коли йдеш з кімнати, вимикай усі прилади. Кнопочка дістала з холодильника продукти, не зачинивши дверцята. Увімкнула тостер, електрочайник, мікрохвильовку. Усе одразу, ще й в одну розетку. Увага! Одночасно в розетці може працювати лише один прилад. Вимикаючи прилад, не смикай за провід, Кнопочко. Обережно виймай штепсель. Кнопик тим часом вирішив запустити кораблики у ванній. Він так захопився, що намочив бейсболку. Її треба посушити. Кнопик тягнеться до фена. Увага! Вода та електроприлади несумісні. Братися мокрими руками за прилад і користуватися ним у ванні заборонено. О ні, Кнопику, не вішай мокру річ на обігрівач. Кнопочка радить підсушити бейсболку праскою. Ой-ой-ой, цей прилад дуже небезпечний. Добре, що увімкнути праску не вдається. Але дітлахи не здаються. Кнопочка збирається розібрати прилад, а Кнопик перевіряє, чи не зламалася розетка. Увага! Розетки та електроприлади не іграшки. Розбирати їх і самостійно ремонтувати заборонено. Здається, пахне смаленим. Щось горить. Це тостер, який забули вимкнути з розетки. Що робити? Підказка. Гасити електроприлади водою заборонено. Треба накинути на прилад цупку ковдру і, якщо є можливість, відключити електроживлення в домі. А далі кличемо дорослих і дзвонимо 101. Фух, дітлахів урятовано. Електрично-фантастично. А звідки взагалі береться електрика? Її виробляють на спеціальних електростанціях, а потім по дротах передають куди потрібно. Дроти прокладають на високих стовпах або глибоко під землею, щоб ніхто навіть випадково не зміг їх торкнутися. Там висока напруга. Тож, помітивши кабель, що стирчить із землі, або обірвався і звисає зі стовпа, в жодному разі його не торкайся. Попроси батьків подзвонити в аварійну службу і чекайте електриків.
Особливо уважним треба бути після грози. До речі, про неї. Гроза – це теж електрика. Деякі діти бояться грому і блискавки, і я їх розумію. Хіба приємно, коли на вулиці гримить так, що аж у вухах закладає? Не буду обманювати тебе, друже. Сильна гроза, а точніше блискавка, і дійсно може бути небезпечною, якщо не дотримуватися правил. Але вдома вона тебе не дістане. Треба лише зачинити вікна і вимкнути всі електроприлади з розетки. А поки на вулиці бушує стихія, придумаємо собі заняття, і гроза нам у цьому якраз допоможе. Коли побачиш у небі блискавку, починай присідати. Один раз, два, три, аж поки не почуєш грім. Наприклад, ти встиг присісти 7 разів. Тепер чекай наступної блискавки і знову присідай аж до звуку грому. Якщо цього разу ти встиг присісти лише 5 або 6 разів, значить, гроза наближається. А коли кількість присідань буде збільшуватись, це означає, що гроза відходить далі і скоро вщухне. Тим, кого гроза застала на вулиці, слід уникати високих дерев і металевих конструкцій. Блискавка обирає найкоротший шлях до землі і притягується до металу. Електрика є всюди. Від неї не сховаєшся, а от захистити себе можна. Користуйся приладами лише з дозволу дорослих. Перевір квартиру на електробезпеку. Коли йдеш, вимикай електроприлади.